Я закохався у осені очі твої.
Осені очі твої, співає козак Систем. Насправді, скільки ж тієї осені ще залишилося, але пісня гарна. Вітання всім, хто чує нас на хвилі Українського радіо Вінниця, в ефірі вісімдесят вісім і шість еф ем, програма «Новий день». В нашій студії поряд зі мною ранкова гостя, вінницька майстриня Анастасія Фоміна. Доброго ранку. Дуже рада, що ви не відмовились завітати сьогодні до нас в гості. Слухачам нагадаю, що ми працюємо наживо, долучитись до нашої розмови і поставити запитання нашій гості можна за номером телефону п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Для тих, хто любить нас дивитися, вмикайте інтернет, підключайтесь, якщо у вас є таке сьогодні натхнення ранкове, і дивіться нас на каналі Суспільне Вінниця просто зараз. Отже, пані Анастасія, ну тих, хто, я чого запрошую так активно долучатись, вмикати комп'ютер і інтернет, тому що саме зараз у нас на столі лежить ваша робота, ну, про яку ми не лише про неї, але і про неї також будемо сьогодні говорити. Вона ну, просто неперевершено виглядає. Дуже хочу, щоб і глядачі її також побачили. Ну, принаймні, хто не побачить просто зараз, може передивитися, переглянути програму пізніше, але ну, в нас є, в мене особисто, зі звуком звукорежисером Володимиром Донським, є навіть можливість до неї доторкнутися. Отже, українці – нація талановитих людей, вміють багато чого робити руками, це і різьблення, і плетіння, і випалювання. Ну, багато-багато ми ходимо на, відвідуємо різноманітні виставки, все це бачимо. Але у вас вишивка.
Так.
Ви, крім вишивки, я знаю, так багато всього вмієте, але ось сьогодні вишивка. Ви вмієте абсолютно все виготовляти, мені здається. І сьогодні ви принесли таку красиву, дуже теплу роботу. Звідки ось таке бажання саме займатися вишивкою?
Доброго ранку всім слухачам, глядачам. Дуже мені приємно, що ви запросили і що ця тема цікава, тому що вишивкою взагалі е, займалися здавна, і весь одяг, який виготовляли, то його оздоблювали вишивкою. Тому вишивка пліч-опліч іде з українською жінкою здавна, і вона виготовляла і одягала, в принципі, всю свою сім'ю. Вишивкою, ну, я займаюся з дитинства, навчила вишивати бабуся, і це все починалося з хрестика, як в багатьох людей, традиційно.
Традиційно, так?
І тому, коли я знаю, що люди кажуть, що от я вмію тільки хрестиком, а всі інші техніки <laughs> так, для мене складні, то я хочу сказати, що якщо людина взагалі вміє тримати голку, може взяти шматочок тканини і може вишити хрестиком, то вона може вишити, ну, будь-якою технікою, навчитися опанувати.
Це я. Це...
І навіть мені здається, що вони більш легші і більш, ну, от я знаю, що хрестиком, коли вишивають, то є цілі методики, як зробити так, щоб виворіт був гарний. А от в стародавніх техніках, так, а от в стародавніх техніках цього всього не потрібно, бо вони такі досконалі, що коли ти вже їх вишиваєш, виворіт вже бездоганний, там вишити по-інакшому не можна.
До якого це не виходить.
І я дуже радію, що зараз е, на теренах інтернету ми можемо спостерігати багато майстер-класів, які майстрині е, фотографують, знімають і представляють, і можна навчитися навіть не виходячи з дому, тим більше, що в нас такі, вже ми переходимо на онлайн освіту, і це все є, тому що навіть ще, ну, сім років назад такі майстер-класи було знайти дуже тяжко, але тепер вони все є, все в доступі і...
Але ж терпіння де взяти?
<laughs> Ну, от це взагалі, в принципі, терпіння, це до всього, і до занять спортом, і до якихось там здорових способів життя, і до, це, до, до всього треба терпіння. І... Але я думаю, що якщо є ціль, от щось створити, то людина бере і створює.
Я і, і, і це хочу подивитись, роздивитись, і, і від вашої сорочки, в якій ви одягнені, не можу <laughs> очі відвести. Що загалом для вас означає вишита сорочка? Ви говорите, що ви вишиваєте з самого дитинства. Скільки вам було років?
Ну, навчилася я десь приблизно років сім, ну, показали мені, як це робити, але починали з якихось картинок. Це я згадую, що перша моя вишивка, по якій вчилась, це, мабуть, теж <laughs> якийсь знак, що це було з журналу «Радянська жінка». І, да, так, і ми з бабусею вишивали е, таке схематично хрестиком дерево життя з півниками.
Колись були там схеми.
Я пам'ятаю, що це було саме така, ну, українська тематика, а вже саме за створення сорочок і саме тими техніками, це вже, ну, скажімо так, після початку війни. І я почала цим всім цікавитись, і якось стали мені на шляху попадатись люди, які е, мені про це розказували, які надихали, і, в принципі, завдяки яким я от наразі можу це все створювати і робити, тому що це не тільки моя праця, а от праця всіх тих людей, які якимось чином е, згуртувались в таке коло вишивальне.
Все в свій час, правда?
Так, і тобто це не тільки от моя заслуга, а ще людей, які мене надихали, які навчали, які допомагали, і ну, от наразі <laughs> маємо.
А перша сорочка, я сьогодні не говорю про ось е, та, цю сорочку, яка була перед нею, ще про неї поговоримо, а ось першу подібну, яка така, яка на вас одягнена, така жіноча, це коли вона з'явилася?
Ну, з'явилася, ну, взагалі я дуже повільно шию, на створення однієї сорочки в мене йде, ну, майже рік, але, ну, в принципі, це все, звісно, можна робити набагато швидше, якщо є трошки більше вільного часу, але там сім'я, діти, вони забирають якийсь <clears throat> відрізок часу.
Ну, це ж якість яка між роботою.
Але все одно навіть прокладені декілька стібків в день, вони все одно складаються в орнамент і сорочка створюється. Коли на неї дивишся, думаєш, боже, скільки ж це треба часу, але отак очі бояться, руки роблять і це все відтворюється.
І хочеться бачити результат, правда?
Так, так. А от саме з сорочками Східного Поділля, тому що, в принципі, я <clears throat> тепер вже вишиваю тільки сорочки Східного Поділля, тому що, от, е, можливо, чули, що от є е, в нас така етномайстерня «Коло» з дівчатами, так, ми створили таку невелику організацію, і ми один одного надихаємо, і завдяки дівчатам я дуже багато дізналася про Східне Поділля, тому що є от вишивальниці, які досліджують свої регіони, які досліджують вишивку своїх регіонів, вишиту сорочку.
Чули, так.
І саме ці техніки, які були притаманні в їхньому середовищі. А от саме ми з дівчатами, то ми займаємося саме вишивкою Східного Поділля і тими техніками, які були от тут. Ми навчилися якби їх шити, досліджуємо сорочки старовинні, які в нас є, або люди допомагають нам їх спостерігати, і намагаємось от відтворити. Чим цікавий був саме цей проект? Ну, звісно, що <clears throat> ці сорочки, вони є найдавнішими. І вже е, їх не лишилося, і лишилися тільки от ці е, малюнки, які зробив художник. І, е, звісно, було дуже цікаво от над цим працювати, тому що м, ну, дослідити е, і взяти в руки таку річ вже неможливо. І, мабуть, це визвало такий резонанс, от якби люди цікавляться, тому що, ну, взагалі от картинка така незвична, цікава, тому якось так вона приковує погляд. І почалося все з жіночої сорочки, ну, досить випадково, тому що в нас, от, хто на Фейсбуці цікавиться темою вишивки, він знає, що в нас є така пані Лідія Бебешко, яка дуже багато досліджує сорочок, вона досліджує сорочки різ-, різних регіонів і мало того, що їх досліджує, вона робить до, до них схеми. Всі бажаючі можуть їх придбати, м, взяти в неї консультацію. І от, е, вона зробила схему цієї сорочки, і якось так, е, оцієї першої жіночої тропінінської, і ми з нею списалися, і от, ну, якось було цікаво, зможу, не зможу. Звісно, дуже було і так і страшнувато, і це йде, м, ну, так, що якесь на тебе таке навантаження, що це дійсно має бути робота, і яка, м, і уваги, і спостережень, і досліджень. Але якось так в нас цей проєкт задався, <laughs> і ми почали з нею співпрацювати. І от таким чином вона мені схеми, ми, е, ще спілкувалися, як краще зробити, як зробити крій, консультації.
Консультації такі, так?
От, е, і тим більше ми ж теж працювали в телефонному режимі, в режимі онлайн. Е, ну, зараз вже є, е, всі можливості для цього, і фотографії, і технічні.
Так, технічні.
І от таким чином народилася ця перша сорочка, і коли вона, е, вже була, то вже з дівчатами думали, як це її цікаво презентувати, тому що оця картинка, вона теж якось має чіпляти, е, людину. Ну і от це був дійсно такий резонанс, навіть я не очікувала, що так воно <laughs> якось...
Ну, воно дуже, дуже так, знаєте, тепло, дуже автентично, дуже схоже. Реально, коли фотографія, в якій сучасна дівчина одягнула, ну, воно класно вийшло.
Так, ну от ми на, намаг... і в тому проєкті ми намагалися зробити так, щоб картина була максимально схожою.
Угу.
І так якось співпало, що от і дівчина така <laughs> з'явилася, притягнулася.
Схоже.
Е, і от це ще ми знімали відео, ну так дуже цікаво було, дуже м, захоплююче.
І та картина Василя Тропініна називалась «Дівчина з Поділля», правильно?
Дівчина з Поділля, так, це саме наше, наша тема. Е, і, звісно, от не можна було пройти мимохідь неї. А вже другу, ем, ну, в принципі, я...
Ми зараз візьмемо її в руки.
<laughs> Це вже коли е, от виникла вже перша сорочка, то е, в мого чоловіка теж був такий захід, і я зрозуміла, що в нього <laughs> немає подільської сорочки.
Розказуйте, я буду дивитись.
І, е,
У багатьох немає подільської сорочки, ви знаєте, але в ньому, в нього мала бути.
так, але в нього мала бути, і от е, всі мої от перші спроби створити сорочки, вони були хрестикові, вони є, потім ще в нього була сорочка, але не нашого регіону. І я от дивлюся, думаю, боже, <laughs> чоловік без сорочки, але ж йому теж треба щось таке цікаве, щось таке незвичне.
І от,
Ну, жодної ниточки, ну нічого зайвого, от того, що, знаєте, на, на що е, експерти так проглядають, на що звертають увагу, до чого вчепитися. Ну, немає до чого.
ну це те, про що я казала, що е, старовинні техніки, вони такі, що там не треба нічого робити для того, щоб був ідеальний виворіт.
Все дуже...
Ні, ну звісно, там треба, е, щоб не було гудзиків, треба ховати ниточку, але ну, я вам хочу сказати, <laughs> я вам хочу сказати, що якщо ви візьмете будь-яку сорочку старовинну і будете її роздивлятися і вивертати на виворіт, ви побачите, які вони досконалі.
Не знаю, де ви її сховали.
І якого рівня були оці жінки, які це все робили. Тобто там немає цих стирчащих ниток. Вони навіть кожен шовчик підшивали. Вони, ну, я не знаю, як то кажуть, е, лицьова сторона для людей, виворотня там для Бога, <laughs> ну, є різні.
Її можна одягати на дві сторони. <laughs> Реально. І воно, знаєте, як, як тасьма. От ніби воно пришито окремо, а насправді воно ж вишито.
Ну, це ще тканина ем, з таких ще старовинних запасів.
А чи є сьогодні, де, де така тканина береться, така, що вона була, ну, практично як тогочасна?
Ну, на жаль, е, от саме ткання м, в Україні, яке, яке робили от в кожній хаті, тому що раніше, ну, якщо ти не берешся і не робиш, то в тебе немає що одягнутися і що з'їсти. Тому, звісно, наші люди вміли все. Тобто вони і виготовляли одяг, вони виготовляли посуд, вони ткали, вони вишивали, вони робили безліч всього. І, ну, не знаю, дуже багато людей от могло зробити цю е, тканину.
Кожна дівчинка з дитинства, вона це просто вже вміла іголку тримати.
Так, так.
Чого сьогодні воно так якось важкенько?
<laughs> Ну, по-перше, сьогодні, сьогодні немає такої потреби, тому що є багато фабрик, які виготовляють тканину. Але ми прийшли, звісно, до того, що відбулось дуже таке спрощення, і тканина стала більш сучасна, на ній легше вишивати, але якість її, ну, така не дуже гарна, скажімо так. Але тепер, от коли ми повертаємося вже до свого коріння, коли ми починаємо шукати, я знаю, що більшість дівчат, які захотіли відтворити, вони е, от стали шукати якісні матеріали. І, ну, на жаль, поки що в Україні, ну так, це дуже тяжко йде, будемо сподіватися, що щось буде змінюватись, але е, тканину наразі таку якісну або можна десь придбати зі старих скринь, е, якщо пощастить, або е, звертатися от в інтернет і шукати десь за кордоном. Є вже Так, так, ні, вже є якісні тканини, я знаю, що є вже і французькі коноплі, і Німеччина е, надає м, тканину таку якісну, е, і вже там е, пробують, не знаю, цей білоруський льон, але я не вишивала, ну, от е, є якісь там, ну, про нього там кажуть, що е, теж якісний.
Але знайти ще можна, так?
Не, не знаю, це...
Має бути український. Українська сорочка має вишиватись з, з української тканини.
Це правда, тому що і нитки, і мають бути і нитки, і мають бути і тканина, і взагалі ми маємо, ну, мати змогу для того, щоб відтворити українську сорочку, ну чому ми маємо шукати десь ці матеріали. Але
Які, які тут техніки вишивки?
тут техніки <clears throat> вишивки, вирізування, дуже цікава техніка, це, от бачите, там є такі отвори, так, і це...
Де отвори, так? Угу.
Е, окремо ножицями от вирізаються е, ці ниточки. Я знаю, що багатьох людей вона трошки лякає, тому що вона, ну, от думає, що там посипляться ці ниточки, але нічого такого не відбувається. І, до речі, в нас на Поділля от сама вишивка, вона, знаєте, була така ювелірна, така мілка, і от її от навіть під лупу треба <laughs> розглядати.
От вона така.
Це рахункові, взагалі рахункові техніки, де треба ем, кожну ниточку відраховувати, і помилок, ну, бажано, щоб було як, якнайменше.
Бо її буде видно.
Це от мережки, і це наша любима <laughs> низь, яка, ну, притаманна багатьом сорочкам.
Дуже гарно. Скільки треба вчитись, аби ось опанувати таке мистецтво? Ну, скільки, можливо, треба спортити, щоб врешті вийшло дуже, дуже так гарно, якісно.
Ну, наскільки я знаю, якщо людина більш-менш, от навіть вона вишивала хрестиком, тобто вона, ну, трошечки хоча б розуміється в вишивці, і якщо їй якісно от показати, як це робиться,
Зрозуміти, так?
то вона навіть без Ну, от можна просто вишити невеликий зразок, щоб розуміти, е, яка вона от приблизно по параметрам буде, і починати вишивати, і багато дівчат це там, не знаю.
Треба вміти хрестиком вже до того вишивати, чи можна взагалі ось нічого не, не вишивала, але голку тримає людина. І, і почати зразу з цієї техніки.
Е, так, в мене, <laughs> в мене е, дівчата мої з етномайстерні, які, ну не знаю, не дуже такі вишивальниці, може вони там десь щось там трошки щось робили, і які навіть говорили, що Боже, це ніколи, це не, неможливо, як це так. І вони в якийсь момент, коли захотіли, сказали, ну давай. Ми сіли, і вони вишили собі по сорочці, і все прекрасно, і настільки їм сподобалось. І вони кажуть, Боже, то це ж не так важко, як здається.
Не важко.
Але дійсно це просто потребує часу. Якщо людина працює і зайнята, просто в неї саме велика проблема – це нестача часу.
Якщо не в інтернеті шукати майстер-класи з відео, щось намагатись відтворити, в Вінниці є такі майстри ще, які можуть навчити, передати таку майстерність?
Є в нас дівчата, які вишивають, які вишивають різними техніками. Колись в нас була група «Своєрідне», коли Андрій Єрмаков, він просто зараз в Києві, але він приїхав і зробив такий гурток, де приходили всі бажаючі, абсолютно безкоштовно можна було навчитися. І він зараз в Києві, але дівчата, яких він вчив, вони всі лишились в Вінниці, вони так, вони опанували дуже багато технік, вони всі є на Фейсбуці, і можна звертатися, і можна...
Сьогодні вони можуть навчати. А ви такі майстер-класи можете робити? Чи це час треба?
Так, я, коли до мене звертаються, я теж давала майстер-класи, але в мене зараз трошки така, знаєте, для мене дуже важливо навіть не стільки навчити людину, скільки щоб вона от загорілася саме історією сорочки і, знаєте, щоб вона розуміла, що вона шиє. Тому що іноді, коли м- от людина просто вміє, і коли вона от ці техніки ну, використовує не дуже за призначенням, то ну, в неї виходить виріб, ну, якби <laughs> не зовсім український.
Угу.
Хоча це просто може бути авторська робота, яка має теж місце, але е, треба розуміти, що от якщо ти, що саме ти хочеш створити. І тому, як на мене, то не дуже варто компонувати техніки з різних регіонів, не дуже треба їх з'єднувати. І, ну, от в мене це, <laughs> знаєте, вже такі трошки як таке моє бачення, що я перед тим, як навчити, я хочу хоча б трошки людину зацікавити, трошки розповісти про історію, хоча я...
І ти вчи матеріальну частину, правильно?
Е, так, хоча я е, сама пройшла дуже довгий шлях, і я сама знаю, якою я була, що, Боже, це все, яка різниця, але тепер я розумію, що, раз, е, що е, це варто знати, це потрібно знати, і в мене така <laughs> позиція вже з цього приводу непохитна.
Абсолютна різниця, так?
І в мене от, ну, якщо людина буде звертатися саме до мене, то це буде <laughs> трошки...
Ну, принаймні, вона і історію буде знати, і навчиться.
Ну, якщо от є бажання, і якщо вона дійсно от саме от цього захоче, то так.
Ну, ви зрозумієте, яка перед вами людина, якщо вона захоче, ви зрозумієте, хоче вона цього от відверто і...
Да, тому що в мене от е, звернулася теж до мене дівчина з приводу клембівської сорочки, і яка відшила, ну, шикарну сорочку, низю, і вона, мало того, вона навіть там схеми ці змогла зробити самостійно. І взагалі чудова річ вийшла, але вона теж, це все було не так легко для неї, але вона це зробила і вишила, і все прекрасно.
Ну, хтось має себе і примушувати інколи, десь себе ламати, якщо це, ну, хоче, щоб був результат роботи.
Ну, я дуже задоволена, тому що людина, от вона не махнула рукою, не сказала, а от щось там не виходить, а вона дійсно це все змогла пройти. І я думаю, що це, ну, для неї дуже добре вийшло, тому що потім вона все одно людина починає вже задумуватись, вона починає ставити питання, а чому так, а чому не інакше, цікавитись, потім вона починає шукати інформацію, потім йде в голові переоцінка дуже багатьох речей, дуже багато що стає зрозумілим, коли ой, а чо в нас так, а чо зразу все стає на свої місця, і дійсно ти починаєш думати, якось аналізувати ситуацію, і воно так переплітається все, і дуже цікаві відкриття з цього.
Цікавитись, так. Пані Анастасія, що сказав чоловік, крім сподобалось, коли він одягнув сорочку, що він сказав? Нарешті в мене є подільська сорочка.
Ви знаєте, от просто коли я от її шию, вона завжди на очах, якось воно так трошки <laughs> забиває око. А потім я йому кажу, що давай ми підемо, зробимо фотографії от саме до презентації сорочки. В цьому випадку ми робили трошки по-іншому, тобто ми не намагалися надати саме схожості от з картиною, хоча так трошки позу, там він Е, тому що, ну, по-перше, цю сорочку я робила саме для нього. І я дуже хотіла, щоб саме він її і презентував. І от коли ми прийшли вже в фотоательє, е, ну, треба було ще верхній одяг. І от, ну, це просто якимось чином така мантина була в Юлії Васюк, яка, тим більше, вона ще її забула. Я кажу, боже, Юля, ну може не будемо вдягати, може то, може то, якось ми так.
Але ж образ має бути закінчений.
Ну, якось воно, думаю, це треба вертатися, знову, ну, вести. І якось так, коли вона її все ж таки, от, м, дівчата привезли, і коли він її вдів, мало того, об, е, ці речі бувають дуже маленькі, що е, він у мене такий <laughs> чоловік широкоплечий, і не все йому е, може підійти. І тут він вдіває, і вона на нього <laughs> взагалі його розміру. Це якесь, не знаю.
Так.
І коли він вдів, і ми так глянули, нас так аж щелепи повідвисали, тому що, Боже, ну як це так можливо?
Дуже так.
І коли він вже от е, сів фотографуватись, коли ми побачили от результати цих фотографій, ну от якось ці зірки складаються, а вони складаються завжди, <laughs> якщо ти дуже цього хочеш. І дійсно, от фотографії настільки м- вийшли цікаві, що от навіть він каже, Боже, <laughs> як це так от взагалі е- відбулося?
Ну, сподобалось.
Дуже сподобалось, але ми от саме робили м- наголошення на подільський стрій. Тобто не так, щоб було от сто процентів, сто відсоткове, <laughs> боже, ці русизми, попадання саме от в картину, як от, тому що все-таки і мантина інша, і це вже сорочка відтворена, і чоловік так, ну, там без вусів, <laughs> наприклад.
Картинку. Але дуже схоже також.
Але тут ми хотіли саме от зробити акцент на подільський стрій, на те, от наскільки людина стає іншою. От навіть, знаєте, буває так, що ми прийдемо, от приходить людина в сучасному одязі, і коли вона от вдіває вже, ну, бажано відтворений стрій український, люди, коли вони кажуть, Боже, як ти так змінилася, ти така, ти така якась, і, і не можуть підібрати навіть слів, що людина перетворюється просто на очах від <laughs> одягу.
Інша людина. Пані Анастасія, буду говорити дуже ще довго, але час дуже збігає. Дякую вам, що ви така є, що ви робите такі гарні роботи. Нехай ручки не болять.
Боже, я вам дякую, я дякую, що Люди цікавляться, що вони вже починають шукати якусь інформацію. Мені від цього дуже <laughs> радісно.
Буду дякувати слухачам. Нагадаю, що сьогодні гостею «Нового дня» була вінницька майстриня Анастасія Фоміна. Програма «Новий день» триває. Далі ще музична пауза, після якої повертаємось до студії, і ще низка корисної інформації.